Знову за науку. Розбурхався після літнього затишшя і Львів студентський. У місто знову повернулися сотні тисяч спудеїв. День знань вищі навчальні заклади, на відміну від шкіл, таки перенесли на другий день осені. На святкових лінійках біля головних львівських вишів вже традиційно першокурсники заприсяглися вчитися та відчайдушно гризти граніт науки. Не зіпсувала свята і погода.
Для мене це день знань, не знаю. День, коли починається навчання, коли приходить осінь, закінчується літня халява, літній відпочинок.
Треба вчитися.
Треба вчитися. Сильно.
Енергетику той Львів дає, і наука, то та день знань дуже відчувається. І студенти дуже, он, бачу, такі дуже всі веселі, дуже веселі. Щоби так наука їм йшла добре.
Уподобання ж студентів в виборі майбутньої професії цьогоріч кардинально не змінились. Найбажанішими знову були юридичний факультет іноземних мов, міжнародних відносин. Натомість цьогоріч у Львівській політехніці зросла популярність на інженерну освіту, а в медичному університеті у фаворі і далі стоматологія.